Привіт! Це KSE News, де ми зібрали для вас найцікавіші новини Київської школи економіки. Поїхали! Як адаптуватися до нових світових викликів, зокрема геополітики та швидкого розвитку технологій? Така головна тема цьогорічного CIVICA Global Forum, одного із найважливіших європейських форумів у сфері вищої освіти. Там зібралися керівники провідних університетів Європи, таких як Лондонська школа економіки, Італійський університет Бокконі та Sciences Po із Франції. Україну, і, зокрема, KSE University у Мадриді представляв наш ректор. Тимофій Брік взяв участь у ключовій панельній дискусії про лідерство в освіті в часи невизначеності. Лідерство – це, звичайно, добре, а от невизначеності у час повномасштабної війни для українських вишів, м'яко кажучи, вистачає. Тож українського ректора європейцям слухати було і пізнавально, і корисно.
That despite the war, the university has increased dramatically. So before the invasion, we had 200 students, now more than 1,000. We had 5 programs, now 16. We have more faculty than ever. We purchased new campus a week ago. So it is possible to grow even in the circumstances of the war. Let me ask maybe a bit a provocative question to the members of the audience, to the representatives of the universities. How many of you, or maybe your teams, traveled to Ukraine recently to learn about shelters, cybersecurity, servers, accounting during the war? Well, our friends from Warsaw School of Economics did that, and our friends from Stockholm School of Economics did that, but not everyone. And I think, there is a lesson that in European Union, when one of the neighboring countries have a war, it is a bit alarming that very few of us actually care to learn how to build a shelter. And it is a very simple task to do, actually. So preparedness is the key. The more you're prepared, the better. And there are so many changes we had to do, from small, tiny bureaucratic changes to large-scale strategic decisions, from changing faculty handbooks and timetable of students to thinking which programs to launch. Like, we are Kyiv School of Economics, and we just launched master programs in nanoelectronics and other engineering programs. So we try to understand how to build chips and how to build drones, because that's what our country needs now, and that's what actually European Union also needs. So we want to be integrated in these supply chains of technologies, which you also mentioned.
Про Україну і українську освіту в Європі говорять і наші студенти, чим ми неабияк пишаємося. Другокурсниця із бізнес-економіки Софія Дядченко виступила на NATO Youth Summit 2025. Перемога у незалежному конкурсі НАТО відкрила їй можливість взяти участь у головній події світу для молоді у сфері безпеки і оборони. Цього року саміт відбувся в Будві, Чорногорія. Софія стала єдиною представницею України, яка виступила від імені студентства. Для розуміння рівня події на саміті виступали заступниця генерального секретаря НАТО Радміла Шекерінська, президент Чорногорії Яков Мілатович, з яким Софія також мала нагоду поспілкуватися особисто. І ми пишаємося тим, що саме студентка KSE стала голосом української молоді на такому важливому міжнародному майданчику. Тож, Софія, так тримати. Американська національна академія наук оголосила про обрання своїх нових членів. Це на знак визнання їхніх видатних досягнень в оригінальних дослідженнях. І ця новина могла б пройти й непоміченою, якби не Марина В'язовська. Професорка Швейцарської федеральної політехнічної школи в Лозанні та членкиня Академічної ради директорів KSE увійшла до тридцятки міжнародних представників американської НАН. А ми неабияк пишаємося, що науковиця є частиною спільноти KSE. У головному кампусі KSE відбулася зустріч переможців Talents for Ukraine. На запрошення відгукнулися близько півсотні талановитих українців, яких підтримав фонд KSE Foundation. Talents for Ukraine – справді унікальна ініціатива для України, адже тут немає обмежень за професіями чи сферами. І ми в KSE вважаємо, що подібні зустрічі переможців формують екосистему талантів. До слова, розмір гранту визначає журі. Найчастіше це 5 тисяч доларів. Подаватися можуть українці від 16 років.
Тут є і науковці, і освітяни, композитори, режисери, тобто дуже-дуже різноманітні люди, але всіх їх об'єднує те, що вони професіонали у своїй справі, і вони горять тим, що вони роблять, і запалюють інших цим. Тому там KSE Foundation підтримує таких людей, і, власне, ми давали їм гранти, і сьогодні їх такий нетворкінг, спільнотворення відбувається. Це грант, за який не потрібно звітувати. Головна його мета – підтримати людину як особистість, вдячність їй за її здобутки попередні і її подальший розвиток. Ми починали в листопаді 22-го року, і зараз вже от 3 роки та програма існує і на даний момент має понад 300 переможців.
Відчуваєте, що Talents for Ukraine – це про вас? Наразі триває третя хвиля відбору талантів, тож деталі я залишу в описі до відео. Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, якщо ще не підписалися, нам є що вам розказати. Побачимось!